Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке казка. Казка – це текст про вигадані події, інколи фантастичні. Часто героями казок є тварини. Казка має повчальний зміст. Давайте послухаємо казку про пихату качку. Це качка, яка була з високою думкою про себе. Качка плавала в озері. Прибіг лис і каже: «Добрий день! Чи то ви та качка, про яку кажуть, що кращої в селі немає?» Качка зраділа і гордовито мовила: «Так, це я». Лис ласкаво говорить: «То ходіть швидше зі мною, бо в селі вже чекають на вас». Качка підпливла до берега, неспішно вийшла з води, а хитрий лис їй за шийку цуп і каже: «Пиха не одного довела до лиха». Що таке пиха? Це самовпевненість, а до лиха довела – лихо – це біда. Отже, в тексті є головні герої – це качка та лис. Останній вислів «пиха не одного довела до лиха» означає самовпевненість може довести до біди. Це приказка. А що таке приказка? Це влучний вислів без повчального змісту.